Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Кирило Сторожук, гравець команди «Торпедо». Вітаю вашу команду з початком чемпіонату. Нагадаю, що команда «Торпедо» бере участь у нашому чемпіонаті вперше. Розкажіть трішки про вашу команду, про стиль гри, про ваші сильні сторони та про склад.
Команда нова, ми з Чемеровецького району вирішили сюди заявитись, спробувати свої сили. Це тільки перший тур, ми програли сьогодні в один м'яч, це нічого ще не означає. Будемо готуватись до наступних ігор.
Особисто ви минулого сезону виступали за команду «Мурсію» і, зрештою, з нею ж святкували перемогу, чемпіонство. Які особисто ваші амбіції на цей рік?
Цілі тільки найвищі, знову чемпіонство і стояти свій титул, тільки з іншою командою.
На вашу думку, чи важливі подібні турніри зараз в наш час? І якщо так, то чому?
Так, вони дають мотивацію теж Збройним силам України, за що ми їм хочемо подякувати. Через них ми можемо проводити ці турніри та займатися спортом. Спортивних людей зараз не так багато.
Бажаю успіху! Дякую за відповідь.